Ну, там ще можна зняти, там рівненько.
Я радий представити в Чернігові нашу нову документальну стрічку. Стрічка називається е, дуже коротко «Губін». А це прізвище нашого головного героя. Власне, про що стрічка? А, стрічка про людину, як на мене, як я її для себе охарактеризував, людину, яка е, дуже цікава до життя, яка е, сама надзвичайно цікавиться життям, але при всьому при тому це е, надзвичайно вільна всередині людина. Він настільки вільний, що він робить якісь речі, які, наприклад, не вкладаються, кажучи, в голову його односельцям. І там дуже така дивна ситуація, людина живе в селі, а, але більшість односельців, хто його не розуміє, хто його боїться, хто відверто його не любить. І...
Це образ створений чи дійсно ця людина є?
Ні, ні, це дійсно, фільм у нас документальний, і ми дійсно саме цим мене цей чоловік зацікавив. Адже історія розпочалась чотири роки тому. На, в Києві на фестивалі Docudays U A, це фестиваль документального кіно з прав людини, до мене а, підійшла активістка Іра Кононова з Немірова і розповіла історію про їхнього Володимира Губіна, але там, там е, основна інтрига е, полягає в тому, що Володимир Губін десять років бореться е, за е, млин. Е, млин, який, який був побудований ще наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя графом Потоцьким, у якого був маєток там в сусідньому селищі Печорі, а сам Губін прожив в селищі Соколець, це Вінницька область. І за радянських е, часів е, там був і млин, і був прибудований до нього електростанція, все це працювало, все було гарно, добре. Але е, в дев'яностих роках е, млин якимось дивом згорів. Зрозуміло, ніхто не знає нібито чому він згорів, але всі мають передпущення, чому так сталося. Але е, сам він настільки чудовий був зроблений, що він вигорів тільки всередині, бо він був дерев'яний всередині, а зовні він лишився такий, який і був. І тим більше це е, млин, який е, ну, є архітектурним витвором, і він є унікальним, він є архітектурною пам'яткою і так далі, і так далі. І, власне, це інтрига, навколо якої відбувається боротьба, скажімо так, це інтрига першої частини, адже фільм складається з трьох частин.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ігоре, а от як режисерові, як працювалося над цим фільмом?
Ну, працювалося нам гарно, бо я давно мріяв зробити щось, щось своє, щось подібне, бо фільм абсолютно повністю авторський від носу до кінчика хвоста, грубо кажучи.
Щось своє?
Тут і авторська музика, яка спеціально писалася для цього фільму, музиканти, які грають, сьогодні привезли, це гурт «Друге сонце», які будуть сьогодні ще виступати пізніше в пабі «Вареник».
Ну і головне, що я, я ж кажу, ми, я давно хотів зробити саме таку авторську картину, нам вдалося. Най, найскладніше було, я чесно, я вже про це казав, з нашим героєм, бо він ще, крім всього іншого, він ще надзвичайний актор. А, і найскладніше нам...
Актор якого театру, кіно?
Ні, він актор по життю, він, він, ну я ж кажу, він настільки талановитий, що найскладніше нам було вихоплювати його більш е, натуральним, да, більш природнім, бо він дуже часто починав заграватися і, звичайно, ми знімали, але потім...
А, по життю. Зрозуміло. Ігор, і ще, от якщо так от в кількох словах, от коротенько, все-таки яка мета цієї картини і що вона дає, от, якщо люди її подивляться?
Да. Ну, мета цієї картини, власне, я назвав цей фільм це Life Story, життєва історія, фільм про одного з нас, да? Але фільм про людину, чим він мене з першого дня зачепив, коли я познайомився з ним. Людина, яка вільна всередині, і людина, яка є творцем. Живучи десь там на далеко від центру, живучи там в селі. І в селі він продовжує творити, він продовжує, ну там багато речей, просто якщо у нас є час, я можу розказувати, багато речей, які він робить. Він збирає каміння, він будує хатинки по берегах, він видумує там паруса, на яких люди катаються і відчувають стан невагомості, і так далі, і так далі.
Зрозуміло.
Людина, да, він ще одна особистість, да.
Цікава людина, цікава, яка, яких, напевне, багато є в нашій країні.
Ще одна особистість, чому і про це теж є в фільмі, людина, яка свого часу ще створила і музичний етнорок-фестиваль «Млиноманія», який на сьогодні вже набирає великих обертів, і прем'єру на цій «Млиноманії» влітку ми робитимемо ще одну прем'єру вже саме на відкритті «Млиноманії». Тобто він дуже різноманітний і дуже цікавий, на нього дуже цікаво дивитись. Ми...
Фільм уже десь був в якихось інших місцях чи тільки в Чернігові?
А прем'єр... Прем'єра фільму відбулась в Києві в будинку кіно сімнадцятого травня. Сьогодні ми показуємо прем'єру, це я спеціально знайшов можливість зробити прем'єру в Чернігові для друзів, для знайомих, для колег, ну, тут багато людей, яких я знаю і люблю. І восьмого, восьмого липня буде на телеканалі ЗІК телепрем'єра.
Угу.
А далі буде на Млиноманії, на відкритті Млиноманії, і потім ми плануємо ще разом з пересувним мандрівним фестивалем Докудос об'їхати по Україні з фільмом, можливо, навіть ще й з нашими друзями-музикантами.
Угу. Якісь відгуки вже були про цей фільм?
А були, були невеличкі рецензії, відгуки. По-різному, здебільшого люди кажуть, що їм подобається. Мені, мені, мені важко судити як автору, бо я вже не знаю, що, що добре, що погано, але я сподіваюся, що...
А от а як ця людина, сам пан Губін, як герой цього фільму, як він поставився до того, що зняли цей фільм?
А, Ну як, йому було надзвичайно приємно, по-перше. По-друге, він сподівається, що це також допоможе йому якось і в його там боротьбі за млин. Ну, а по-третє, він як людина творча, він довго сміявся, казав, що він не очікував побачити себе таким, яким він є, але насправді йому дуже сподобалося. Ми, до речі, у Львові ми, ми їздили разом у Львов, ми записували перед показом, який буде, ми записали інтерв'ю, тобто там ми будемо разом з героєм. І, в принципі, де буде можливість, я буду, ми будемо їздити на цих прем'єрних показах разом з ним.
Спасибі.
Дякую, дякую вам.
Бажаємо, щоб дійсно ці покази були цікавими для всіх наших людей.
Дякую, дякую.
Чего ты не похвастался, что